Псалом 89, -й. молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим бути зроду грід, перше ніж з'явилися гори, і створилися земля і вселенна од віку й до віку Ти єси, Ти повертаєш людину у тлінні і кажеш: Верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми. Як день вчорашній, що пройшов, як сторожа нічна, ти наче повінню зносиш її, вони, як сон, як трава, що зранку зеленіє її цвіте, а ввечері опадає в яний согні. Бо ми в страху від гніву Твого і від ярости Твоєї, ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконні наші і таємне наше пред світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм. І роки наші щезають, як мрії, дні віку нашого сімдесят літ, а як присилі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і хвороби, час швидко минає. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж милосердця над слугами Твоїми. Наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші за ті дні, коли ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх, і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас. Діла рук наших виправуй, і в ділах рук наших допомагай нам.